Вітаємо, вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic інформаційно-аналітична дефлімпійська студія. І ми готові починати. Слава Україні!
Героям слава! І сьогодні ми поговоримо про чемпіонат України з дефлімпійського плавання, який проходив у місті Полтава, дуже сучасному новому басейні «Акварена», який дотягує до проведення міжнародних змагань, і там показали дуже високі результати наші спортсмени, спортсмени з порушенням слуху.
Справді, будемо говорити про це сьогодні. Тож Олена Акопян, я, Ігор Мартиненко, звісно, вся команда каналу Equalympic, а також медіа-центр ен ка ес ю вже готові розповідати про все найцікавіше у світі дефлімпійського спорту. Тим більше ми розуміємо, що без перемог всеукраїнських, так, на першості вітчизняної не може бути міжнародних перемог. Ну, знову ж таки, перегукується нас десь із зимовим Ерзурумом. Так, ще нещодавно, якихось кілька місяців тому ми розповідали про перемоги наших зимових спортсменів. От чи віриться тобі, що вже літо і ми говоримо про наші українські басейни і акватік-центри?
Ну, до речі, мені не віриться, але кожного разу, коли сьогодні спекотно у нас на вулиці, кожного разу ми згадуємо про е, звитяги наших е, дефлімпійських чемпіонів на Дефлімпійських іграх в Ерзурумі.
Ох, Олено, і не кажи, справді настільки насичені і спекотні гарячі перипетії в дефлімпійському спорті, що, я думаю, всім нам стало дуже і дуже зараз тепло, то і спекотно від них. От куди краще нам перенестися? На білі засніжені доріжки Ерзуруму чи на блакитні доріжки, відповідно, Полтави?
Ну, я думаю, що в Полтаві буде зараз добре, але треба згадати і Ерзурум, тому що наші спортсмени-дефлімпійці показали високі результати, і ми разом з цими результатами мотивуємось і показуємо результати на чемпіонатах України, на чемпіонатах Європи та Дефлімпійських ігор.
Тож зараз ми побачимо це в ексклюзивному сюжеті від знімальної групи каналу Equalympic.
Вони схвильовано поправляють свої шапочки і виходять на старт. І старт відповідальний, йдеться про розіграш нагород на чемпіонаті України. В басейн міста Полтави приїхали кращі атлети з різних куточків країни. Саме тут наприкінці червня відбувся чемпіонат України з плавання серед спортсменів з порушенням слуху, серед дорослих та молоді. Кожен заплив запеклі поєдинки за золото, та зрештою перемогу вибороли в п'ятдесятиметрівці на спині Надія Бондаренко, а в чоловіків Владислав Кремляков. двісті метрів батерфляєм краще проплив Данило Літвін, а на ста метрах в цій дисципліні тріумфував Ілля Султанов. Каже, зосередився на меншій кількості дистанцій, аби перемогти. На цих змаганнях я небагато виступаю. Я на минулих змаганнях багато виступав, зараз трошки менше. Мені дуже подобається цей басейн, він новий, все нове, доглядають за басейном.
Софія з Харкова, вона одна з майбутніх зірочок української збірної, змагається із молоддю, і з дорослими. І там взяла два золота в ста метрах брасом і в запливі на п'ятдесят метрів у цій дисципліні.
Я дуже задоволена своїм результатом. Перше місце на сто метрів брасом. Треба більше прикладати зусиль в тренуваннях. Тренуватись, тренуватись і тренуватись. Заважають повітряні тривоги. Це все напруження. Багато зусиль прикладаємо для того, щоб тренуватись.
В інших дисциплінах перемогу в дорослих святкували Денис Наконечний, Надія Бондаренко, Максим Дудник, Ілля Ритов, Анастасія Дитяткова, Данило Літвін, Аліна Горбаньова, Анастасія Григорова, Андрій Древа, Олексій Коломієць, Владислав Кремляков, Владислав Гриценко. В естафетах перемоги здобували команди «Київ-один» та збірна «Дніпро-Херсон-Одеса».
Змагання пройшли на хорошому рівні. Показали много молодих спортсменів добрі результати. Була, основна цель була цих змагань – виявлення молодих спортсменів нових. Вони себе реалізували. На попереднє, попереднє було у нас змагання «Повір у себе». Много були этих спортсменів там участвовали.
Тренери кажуть, ці змагання дійсно дають можливість подивитись на нове покоління. Аліса Зіненко – одна з наймолодших учасниць. До медалей їй не вистачило трохи, але вона непогано себе показала на доріжці.
Я займаюся плаванням вже шість років, з чотирьох років. В спорті я намагаюся, щоб в мене були гарні результати.
Варто відзначити, що змагалися тут і наші параплавці, звісно, поза конкурсом, аби підтримати форму і зайвий раз мати нагоду потренуватися із сильними опонентами перед іграми в Парижі. Всього в змаганні брали участь кілька десятків плавців, вони представляли чотирнадцять регіонів України. Плавці дякують організаторам, Українському центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» та Полтавському регіональному центру за можливість навіть в такі важкі для країни часи виходити на блакитні доріжки і змагатися.
Чудовий сюжет. Дякуємо нашим колегам. Знімальна група каналу Equalympic завжди ексклюзивно тримає руку на пульсі всіх перипетій міжнародних змагань. Ну і чемпіонат України в цьому напрямку абсолютно не виключення, тому що ми розуміємо, що не буде великих перемог на дефлімпійському світовому рівні без от національної першості. Тому, звісно, хочеться це бачити, хочеться про це говорити, але краще говорити з тими особистостями, які відповідають за збірну України, ну як ніхто просто.
Ну і зараз на зв'язку з нами головний тренер збірної дефлімпі... дефлімпійської збірної з плавання Володимир Зіненко. Доброго дня, Володимир.
Доброго дня вам, студія.
Володимир, які плани, як ви відреагували на результати, які проводились на чемпіонаті України в Полтаві, які результати показали ваші вихованці і що далі?
Ну, що я можу сказати про вихованців і чемпіонат України? В важкий час цей ми хвилювалися більше за безпеку спортсменів, всіх, хто був в басейні, проводили там всі, щоб було на вищому рівні і щоб всі могли викласти все, що, на що вони здатні. І все-таки у нас вдалося все. І молодці всі організатори, спортсмени, тренери. Ну, показали так вищий рівень. Не, не дивлячись на те, що були тривоги постійні, не було світла навіть на змаганні. Це жах було, спочатку працювало табло, потім е, таке неприємно, але ми не, не дивлячись на все, провели і знаємо головне це результати всіх, і можемо ще робити вже висновки на е, Дефлімпійські ігри, які будуть в Токіо в наступному році.
Звісно, ми вже думаємо трохи про Токіо, але хочеться попросити ще ось такі короткі підсумки чемпіонату України. От чи фаворити, наші досвідчені плавці підтримали свій рівень? Можливо, вони хтось перевершив себе, хтось, можливо, трішечки не дотягнув до медалей. Ну і чи є в нас перспективи на майбутнє? Можливо, показав себе хтось з дебютантів з нашої перспективної молоді?
А, я бачу, ви вже знаєте що це про чемпіонат України, дивлюся на ваші е, усмішки. Е, да, е, можна сказати, на чемпіонат України е, можна розділити на дві групи. Це група, яка вже досвідчена, а друга група – це молодь. Це показали дійсно потужніші результати. Молодь горить е, показувати е, кращі результати, та і наших этих, старших спортсменів вже витісняють. Тобто, тобто вже дають гарний такий е, результат, що вже поступати треба вже молодь.
Тобто, ну, є у нас проблемка це з дівчатами. Тобто у нас дуже мало дівчат, і е, поки що з дівчатами у нас складно. Там молодь ще не дійшла до цього, але показують, що на наступні чотири роки можуть показати такі гарні результати, щоб можна було ще завойовувати медалі там ще на між, міжнародних рівнях.
Пане Володимире, скажіть особисте питання, як ви оцінюєте результати своєї донечки Аліси?
Ну, про донечку не хотів би говорити, тому що крім донечки є багато спортсменів. А ну, якщо ви спитали, я радий за неї. Я думаю, що кожен, кожний е, батьки, кожні батьки е, хочуть, щоб дитина була щаслива. Е, головне, що вона отримує від цього е, задоволення. Е, я задоволений її результатом. І вона показує, да, їй десять років, показує непогані результати. І вона бачить, це на користь їй, що на, на чемпіонаті України серед здорових, ой, серед таких е, дорослих спортсменів вона ще краще показує себе, розкриває всі потенціали і може щось показувати.
Чи були сюрпризи на цьому чемпіонаті? Спортсмени, які показали результати і вас здивували?
Сюрпризів багато було, дуже багато. Це є такі дівчата, як Дядкова, є такі, як Горбаньова, є такі сюрпризи. От ще раз говорю, що в такий складний час є, от, що я думаю, що вони розкриються так, що можна вже на них розраховувати. Тобто із хлопчиків теж там є такі Тимофєєв, Автономов, такі молоді, що вже, вже можна говорити, що на майбутнє. Тобто багато сюрпризів. Не треба взяти протокол і, і вже можна спокійно розказувати по, по кожному спортсмену, що, на що здатні, що можна винести.
Я думаю, що в нас буде ще такий час і поглянути в протоколи, пройтись по прізвищам іменитим, і також перспективним, але вже в майбутньому. Ну а поки що якраз хочеться поговорити про найближче майбутнє, які зараз взагалі плани в усієї збірної, календарні, в тому числі збори, можливо, плануються міжнародні великі, всеєвропейські, всесвітні старти, або ж буде поки що час на відпочинок для всієї збірної.
А, на, зараз я можу сказати, що, о, е, на жаль, що ми не можемо провести е, чемпіонат Європи в цьому році. Е, відмінили, е, є причини на цю, е, на це. А у нас е, на ближчий час, це в серпні буде збір е, в Сянки, е, в централь, е, це, е, е, паралімпійської бази е, Львовської області. Там відкрився басейн двадцятип'ятиметровий. Це дуже е, гарний, е, непоганий басейн для проведення зборів там. І ми розраховуємося там провести збір. І потім у нас збір буде во Львові, і ми будемо готуватися вже на Дефлімпіаду. У нас тільки е, підготовка йде на Дефлімпіаду.
Ну от якраз хочеться запитати і про Токіо дві тисячі двадцять п'ять. Вже дійсно Кашіас-ду-Сул, Бразилія, перші місяці повномасштабної війни, там вся наша збірна блискавично виступила, і тому ми покладаємо великі надії, звісно, і на вашу збірну, на плавців. Тож скажіть, чи вже є е, теж стратегічне планування, тому що це дефлімпійський цикл, так, літні ігри, вони є такою верхівкою всього айсбергу і вашої діяльності, підготовки, ну і цього організму під назвою Збірна України з дефплавання. Чи працюєте в цьому напрямку?
Ми працюємо кожен день, щоб ви не забували, що ми е, е, завдяки нашим Збройним силам України, котрі кожен день, кожен час, кожну хвилину е, обороняють нашу країну. І завдяки їм е, це складно дуже готуватися, війна йде, і ми боремося не тільки в спорті, ми ще на вот этих політичних аренах боремося. А ще, ну, у нас підготовка йде дуже складно, світло, це е, тривоги постійно, це е, наші бази все знаходяться в дуже е, безпечних місцях. Тобто Полтава, це, це Київ, це дуже складно, заважає нам дуже, але наші е, всі спортсмени, е, тренери, всі розуміють і навіть не, на це не, як би сказати, не реагують, а працюють і працюють. Розуміємо ризики, дуже величезні ризики, розуміємо, але я не знаю, наскільки патріотичні всі спортсмени, наші тренери, що от ми там стараємося е, команду тримати дуже сильно, щоб у нас все було добре, щоб ми готувалися, незважаючи на всі обставини.
Готуємося, я думаю, що у нас все буде добре. Да, команда буде не така, е, як була в Бразилії. Я вже говорив, що з дівчатками у нас, да, є проблемки, але ми шукаємо, е, працюємо, будуть у нас. А прогнози я не хочу говорити, тому що е, це дуже складно е, говорити наперед.
Ну, я дійсно розумію, що прогнози зараз зарано казати про прогнози, але хотілося б дізнатися, скільки зараз молодих спортсменів, які вже є резервними, резервними спортсменами збірної України з дефлімпійського плавання.
Ну, перерахувати складно, збірна, але я можу сказати, що дівчаток там чотири дівчат є, хлопчиків, ну, більше, шість, там, сім може, можуть замінити всіх наших этих, е, оп, опитних спортсменів, можуть. Я говорю, за один рік це може змінитися так, що у нас буде состав інший може бути. Я думаю, думаю, що це буде чесний відбір на Олімпіаду.
Щиро дякуємо. Дякуємо Володимире Федоровичу. Дійсно, дуже було приємно із вами поспілкуватися, дізнати, як же, дізнатися, як же цей організм під назвою «Збірна України» живе, вирує, і як до наших доєднуються вже прославлених дефлімпійців і нові молоді перспективні зірочки. Тому бажаємо вам тільки наснаги в цьому великому служінні Україні та українському спорту і все те, що ви робите в ці непрості для нашої держави часи. Тож Володимир Зіненко був цієї миті з нами, головний тренер національної дефлімпійської збірної України з плавання, а ми вже готові рухатись далі.
Попереду нас чекає низка стартів, а ми завершуємо нашу студію і разом з Ігорем Мартиненко будемо чекати вас в наступних студіях.
Ну і, звісно, разом з Оленою Акопян, вся команда каналу Equalympic спільно з медіа-центром ен ка ес ю продовжуємо тримати руку на пульсі українських великих перемог і в дефлімпійському, і в паралімпійському спорті. Тому бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. Друзі, бажаємо вам всього тільки найкращого, а Україні разом кажемо – перемагай!